ООН планує розслідувати ймовірні злочини уряду Башара аль-Асада. Так, до країни хочуть відправити групу експертів, залучених до міжнародного неупередженого і незалежного механізму. Цей орган створили у дві тисячі шістнадцятому році для розслідування та сприяння судовому переслідуванню винних у найсерйозніших злочинах, скоєних у Сирії з дві тисячі одинадцятого року. Він уже зібрав двісті вісімдесят три терабайти даних і співпрацює з національними прокурорами Бельгії, Франції та С Ш А. Голова групи написав новій владі Сирії, що готовий з нею співпрацювати.
There is now the possibility of uh, accessing evidence of the highest level uh, of regime and allied.
Тепер є можливість дістати доступ до доказів злочинів, скоєних на найвищому рівні.
У грудні повстанці скинули президента Башара аль-Асада. Вони випустили з тюрем політичних в'язнів і відчинили двері урядових установ. Тепер ООН має надію, що зможе зібрати більше доказів порушень, скоєних під час тринадцятирічної громадянської війни. А голова О В К Б ООН з питань Близького Сходу та Північної Африки сказала, що наступного року за перші шість місяців до Сирії повернуться сотні тисяч громадян. Вона ще закликала країни утриматися від примусової депортації сирійців додому.
No one should be forcibly returned to Syria, and that the right of Syrians to maintain access to asylum must be preserved.
Нікого не можна примусово повертати до Сирії. Право сирійців на збереження доступу на притулок має зберегтися.
Найбільше сирійців нині повертається з Туреччини, Лівану та Йорданії.